Так, друзі, будемо робити вітрогенератор. Я вам говорив, що я ось це желіза. Зараз вам покажу. Буде генератор. От. Заказав я магніти. Магніти прийшли від Ярослава. Інтернет-магазин Магнітон. Валері Валки привіт передаю. Оце він мені порекомендував ці магніти в нього. В нього магніти хороші. Оце як є шість на дванадцять на три з половиною, так вони є. О, бо з Китаю виписувати вони, вони не погані трохи магніти. Можна заказати теж, але вони не, не такі, як оці. О, тоді ротор я вже проточив. <clears throat> От ротор у мене вже проточений. Я вже позначив, що я маю клеїти їх де, звідки. Тут буде <clears throat> двадцять шість полюсів. Так як на цьому є двадцять шість полюсів, а там тридцять шість зубів. Буде мотатися на кожний зуб. І ви можете зробити собі на, за невелику ціну вітрогенератора. Буде вам видавати хай кіловат, але у вас вже вітер, вже воно є. І не треба вам купляти контролер за не знати скільки грошей. Ось з Китаю можете виписати отакий зелений контролер, там є і синій. Він хорошо працює, так що і за не, не дуже дорого. О. Набагато дешевше, як тут у нас взяти за контролер. От дивіться, вітрачок вже генерує. Вітер невеличкий і він вже, вже працює. От, показує, от. Дивіться, зараз розганяється, от, пішов, все, загорілась лампочка червона, все, вже зарядка пішла. От дає скільки там. Невеличкий вітерок, і він вже працює, бо той, що залипає, він не стартує так. О, він треба чекати доброго вітру, а цей невеличкий вітерок, і він вже працює. О, так що можете робити от такий вітрачок собі. І невеличка, оця я, хай буде три і два кіловата, але її вистачає. Оце саме дешевша буде електростанція така. За невеликі гроші. О. Можете придбати собі навіть шість і два кіловата, то непогано. Ну, це треба дивитися, скільки дім ваш потребляє. О. І вітрачок працює. О. Зарядка йде. Світла нема. У мене світло є.